Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про мрії та мотивацію. Мене звати Мала Катерина, я наставник з планування та тайм-менеджменту, тому я знаю, про що говорю. Маю два власних авторських курси на все свій час, то мами все за планом. Тому я, в принципі, працюю з мріями людей та їх мотивацією щось робити. Тому сьогодні поділюся з вами цікавими способами, методами, як е, замотивувати себе йти до мрії. Перша порада така. Поступово покращуйте якість свого життя. Як то кажуть, спочатку білизна, потім автомобіль. Тобто не намагайтесь одразу заробити мільйони, щоб купити автомобіль, а самі ще ходити в одязі, котрий вам не подобається, вам не подобається ремонт квартири і так далі, але ви працюєте там на автомобіль, ну, наприклад. Поступово підвищуйте якість свого життя, якіснішу, кориснішу їжу, якісніший одяг і так далі. І, і ці якісніші речі будуть формувати вас, вашу енергію і вашу мрію підкріплювати, і ваш шлях до великої мрії. А то знаєте, як буває, да? Зайдеш в автосалон і ніхто не, по, по тобі не бачить, що ти взагалі здатний купити машину. Так? А, тому покращуйте своє життя поступово. Наступна порада, щоб підвищувати свою мотивацію, це збирати в окрему папочку, можливо, в емейлі, в почті своїй, можливо, скріншоти з соцмереж, можливо, якісь ваші на роботі відгуки про вас, де ви можете працювати, там працівник місяця і ще щось. Збирайте в окрему папочку ваші досягнення, і це вас буде мотивувати, що у вас все виходить, ви на вірному шляху, все класно, які риси ваші цінують і так далі. Мою папочку відгуків ви можете подивитися на моїй сторінці в соцмережах, посилання залишу під цим відео. Можете подивитись, почитати, що люди пишуть про мою роботу на моїх курсах і подумати, можливо, щось таке треба дізнатись від мене і вам. Наступна порада – це конкурувати тільки з собою. Дивіться, де ви зараз, що ви можете зробити, щоб стати кращим. Прокачуйте свої навички, прокачуйте свої знання та здібності і порівнюйте себе минулим, себе майбутнім. Але краще цим не увлікатися і просто йти вперед і не озиратися назад. Але не дивіться по сторонам, залишайтесь такими, якими ви є, і прокачуйте себе там, де ви вважаєте за потрібним.
А прокачати свої навики з планування та тайм-менеджменту ви можете на моїх курсах на все свій час. Більше про них дізнатися ви можете за посиланням на мої соцмережі. Там, де я навчаю, як планувати своє життя прям глобально, по своїх ролях, по своїх пріоритетах, утечки часу, крадіїв часу відстежити, зрозуміти, що для вас важливо і куди рухатись, і прокачати свої навички тайм-менеджменту, встигати все, що для вас важливо, вміти правильно розраховувати свій час на свої задачі та дії. Це все я надаю на своїх курсах та на особистих консультаціях. Так що, якщо вам не вистачає якогось пазлику в своїх знаннях з тайм-менеджменту чи планування, то запрошую до спілкування на консультації. Пишіть мені на моїх сторінках в соцмережах. Наступна порада – захоплюватись казками для дорослих. Але це не те, про що ви подумали. Казки для дорослих – це вивчати біографії успішних відомих людей. Це може стати вашим натхненням, бачити, що була якась людина, може в такому ж стані або гіршому, ніж ви. І через віру в себе, чи якісь знаки, поштовхи, все, почала щось таке робити, встала з дивану, почала щось робити і чогось досягнула до такого масштабу, що про неї книгу написали. Тому, якщо вам не вистачає мотивації до ваших мрій, читайте біографії людей, котрими ви захоплюєтесь, котрі надихають саме вас. Тому що ми всі різні, у нас можуть бути різні куміри та е, інтереси. Наступна порада стара як світ, але не зайвим буде їй нагадати, що частка «не» не сприймається. Коли ми кажемо собі «не лінись», не хандрі, не пий, не кури, скільки можна, але ми себе програмуємо на те, щоб робити це все далі. Тому програмуйте себе на успіх. В якомусь з відео своїх подкастів, я сподіваюся, ви підписані і їх не пропускаєте, я розповідала про те, що сила прямого наказу дійсно діє в нашому житті і краще собі казати «я зможу, все вийде, я це зроблю», воно буде діяти краще, ніж такі собі демотиваційні накази, там «не лінуйся» і так далі. Наступна порада – плануйте на місяць вперед. Тобто навіть не поточний, а на місяць вперед. Тут не всі планувати вміють, а тут порада так <laughs> планувати ще на місяць вперед. Для чого? Щоб ви могли зважено поставити собі задачі, і коли прийде той місяць, котрий треба вже проживати, ви подивитесь, чи не перегоріли ви до тієї задачі, чи дійсно вона вам потрібна, Приберете зайве і додасте чогось більш раціонального, щоб втілити те, що ви запланували. Тому дивитися на перспективу і планувати прямо на місяць вперед, знати, так, наприклад, як я, що подкасти, я, наприклад, в цьому місяці не запишу, але точно буду робити це в наступному місяці. Записала, спланувала, записую, ви мене тепер бачите. Ось, тому це працює. Якщо проблеми з таким плануванням стратегічним, ви бачите взагалі, а що планувати, і так надовго, а так можна було, як, і непонятно, там в мене нема що планувати, то приходьте на курси, розберемось, поставимо вам реально цілі, вашу мету, мрії і заплануємо їх на втілення, тому що у мрії є така властивість, як здійснюватись. Наступна порада – це поставити лайк, підписку, колокольчик, щоб не пропускати мої подкасти з найцікавішою та кориснішою інформацією для вашого життя та прокачувати своє мислення достатку, тому що в цьому світі достатньо всього для усіх. І клієнтів, і матеріалу, і ресурсів. І якщо ми вимкнемо цю жаднюгу в собі, все моє, тільки моє, усі конкуренти, треба всіх переграти, треба всіх перескакати, і оце все напруга, і все оце, то воно нас буде пожирати, то гальмувати і демотувати. Ілі, а, все вже зайнято, всі ніші зайняті, вже мені нема що робити, вакансій для мене нема, нічого нема, м-м-м-м, то це просто мислення такої жертви, страдання, страждання, і воно не має сенсу. Ви себе просто самі себе заховаєте. Ну, якщо вам подобається себе просто ховати, то, будь ласка, не, не заважаю, <laughs> самі, самі. Ось, але краще прокачувати е, мислення достатку, що вам достатньо буде роботи, е, вам знайдеться потрібна вакансія, якщо ви будете шукати саме роботу, знайдуться для вас клієнти, знайдеться для вас бізнес-ідея і так далі. Прокачуйте мислення достатку. На сьогодні це все. Тому до нових зустрічей, сподіваюсь. Дуже хочу продовжити з вами діалог і спілкування на консультаціях чи на курсі. Пишіть мені за посиланнями в описі. І до нових зустрічей. З вами була Мала Катерина. Па-па!